Вам. Ну, це вам. Номер карти, пін-код від карти. Е, Про будь-який факт, який був поміщений, повідомляйте поліцію на лінію сто два. Зрозуміли? Правоохоронними органами, органами місцевого самоврядування.
Почитайте, ознайомитися
А що ви ква клацаєте?
банківських карт, пін-коди від них, не перераховуйте гроші на незнайомі банківські карти.
Ми, ми чуєте.
Почитайте, звернете увагу, щоб ви, ви ніколи не стали жертвою шахраїв.
Дякуємо. Ми, хлопці, знаємо це все, що, що зараз твориться.
Да, майте на увазі.
Наші співробітники продовжують проводити профілактичні заходи, спрямовані на попередження шахрайств, та розповідають громадянам про найпоширеніші шахрайські схеми. Особливу увагу ми приділяємо бесідам з громадянами похилого віку, адже вони дуже часто потрапляють на гачки аферистів, які, представляючись співробітниками правоохоронних органів, банківських установ, соціальних служб чи інших організацій, входять в довіру та під різними приводами виманюють у пенсіонерів всі їх заощадження. Аби інформація краще запам'ятовувалась, ми роздали перехожим відповідні інформаційні листівки. Шановні громадяни, вкотре звертаюсь до вас з проханням завжди проявляти пильність та обережність при спілкуванні з невідомими телефонними співрозмовниками. Та ні в якому разі не повідомляйте невідомим реквізити своїх банківських карток, пін-кодів та паролі. Завжди зважуйте свої вчинки, коли це стосується ваших заощаджень. Та у випадку, якщо ви все ж таки стали жертвою зловмисників, негайно телефонуйте на лінію сто два.